У Харкові є цікава структура, яка роками легалізує корупцію під виглядом правосуддя. Це Центральний Київський районний суд. Саме тут, під багаторічним контролем голови Шаренка, зосереджена юрисдикція по СБУ, поліції, податковій області. Суд обслуговує їхні бізнес-інтереси, а силовики натомість дають дах для суддівських схем і разом прикривають топ-хапуг регіону. Поки мер Терехов звітує про відбудову, безкоштовний проїзд і турботу про місто, реальні потоки йдуть через монополію на тендери, рейдерство нерухомості та відмови силовиків і суду навіть вносити дані до ЄРДР. Терехов і Кузнєцова – виведення награбованого через купівлю корпоративних прав закордонних компаній, венчурний фонд на 108 мільйонів, вілла в Іспанії і Каннах за заниженою ціною, класична легалізація коштів через ЄС, суддя Юрлагіна, відмова навіть почати розслідування. ПП «Промтекс» регіонала Денисенка з групи «Авантаж». Під дахом Терехова і Синєгубова сотні мільйонів бюджетних коштів Харкова і Чугуєва. Ліцей номер 2 договір зріс на 64 мільйони без торгів. Нові угоди у 2025 році ще понад 65 мільйонів. Динамічні ціни, додаткові роботи і нуль відповідальності. Суд Юрлагіної знову відмова. Далі наступні. ОЗУ чорних реєстраторів Мельника під дахом Мін'юсту, Волика і Свистун. Сотні конкретних кейсів з адресами, незаконні реєстрації і переписування нерухомості, фіктивні об'єкти, збільшення площ без рішень і дозволів. Працюють у зв'язці з міськрадою Терехова і ХОВА Синєгубова, допомагаючи виводити комунальне і державне майно, за що отримують дах. Суддя Колеснік. Знову підстав для справи немає. Саме в цьому суді вже більше 10 років розглядають справу щодо хабаря того самого Волика, та все не можуть розглянути. Співпадіння пані Шаренка. І таких кейсів десятки. Повідомляйте про суддівське свавілля і їх схеми. Хочеш більше? Наш телеграм.